Хочу розповісти вам про цей орбітрек. Чудова машина для занять вдома. Це used модель. Все чудово, всі м'які елементи, без жодних вм'ятин, пошкоджень. Монітор ідеальний. Загалом нема тут що показувати. Цей ми продаємо з дуже хорошим дисконтом, з гарантією, з безкоштовною доставкою. Можемо зробити навіть після гарантійний сервіс, якщо з ним щось трапиться. Він зараз у нас коштує сорок шість тисяч. За ці ж самі гроші можна купити новий, в принципі, непоганий китайський орбітрек, але він не буде навіть близько в порівнянні з цим і з його механізмом регулювання довжини кроку. Тут крок регулюється від вісімнадцяти до двадцяти шести дюймів. Зараз покажу, як це відбувається. І сама траєкторія за рахунок всіх цих рычагів дуже приємна і прям класно на ньому займатися. Також він має механізм блокування педалей. За замовченням, якщо ви відпустили педалі, вони становляться в таке положення. Щоб не тер-, не стирчали туди-сюди, можна повернути цей рычаг і зафіксувати їх, і вони вже не зрушать з місця. Навантаження тут максимальне, дуже високе. І це орбітрек від Sportop, світової відомої компанії з преміальною якістю всіх елементів, як пластик, так і м'які елементи, електроніка, всі механічні вузли тут найвищої якості. Це дуже надійна машина. Я впевнений, якщо придбаєте його, будете задоволені, і його ціна, і його стан, ну, дуже конкурентні.